Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму ряжанку в домашніх умовах. Нам знадобиться два літри домашнього молока та сімсот грамів ряжанки купованої. Молоко виливаю в каструлю та відправляю на вогонь для того, щоб воно закипіло. Молоко закипіло, я його вимкнула, тепер залишаю його для охолодження до приємно теплого стану. До теплого молока вливаю ряжанку та перемішаю. Накриваю каструлю кришкою та замотаю її в плед або ковдру і залишу в теплому місці на дванадцять годин.